Вітаю всіх, хто дивиться наш канал. На часі програма «Військово-морські сили України на варті морських рубежів держави». двадцять четвертого серпня ми святкуємо ювілейну двадцяту річницю незалежності нашої держави. Протягом всіх цих років українські військові моряки з честю та гідністю виконували свій конституційний обов'язок, захищали морські рубежі нашої держави. З якими здобутками військово-морські сили України підійшли до цієї ювілейної дати, ми запитаємо у представника командування вітчизняного військового флоту, начальника управління з виховної та соціально-психологічної роботи командування військово-морських сил Збройних сил України, капітана першого рангу Андрія Урсула. Доброго дня, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір вам і всім глядачам телерадіокомпанії «Бриз».
Андрій Олександрович, дві тисячі одинадцятий рік у Збройних силах України оголошено роком технічної готовності і підготовки сержантського і старшинського складу. Що зроблено в плані технічної готовності флоту?
Хотілося б відзначити, що дві тисячі одинадцятий рік, рік двадцятої річниці незалежності нашої держави, для Військово-морських сил України став роком кардинального збільшення обсягів видатків на відновлення технічної готовності, в першу чергу корабельного складу. Прискіплива увага міністра оборони України, начальника Генерального штабу Збройних сил України до питань підняття рівня технічної готовності сил надало можливість військово-морським силам підготувати до виконання завдань за призначенням корабель управління «Славутич», корвет «Придніпров'я», великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», середній десантний корабель «Кіровоград». Ці кораблі приймали участь у міжнародних навчаннях. Також відновлення, відновлена технічна готовність корвету «Хмельницький», ракетного катеру «Прилуки» та ще багатьох кораблів і суден забезпечення. Варто нагадати, що корабель управління «Донбас», який вже п'ятнадцять років фактично не виходив в море, саме в цьому році на завершальному етапі ремонту здійснив вихід в море і готовий до виконання завдань за призначенням. За умови стабільного фінансування ми плануємо в цьому році завершити відновлювальну роботу на великому підводному човні «Запоріжжя». Його технічна готовність складає вже понад дев'яносто п'ять відсотків, завершуються ремонтні роботи, і зараз екіпаж наполегливо готується до виходу в море, до виконання, до виконання завдань за при-, завдань за призначенням. У цьому році також було надано потужного імпульсу у програмі будівництва нових кораблів для військово-морських сил. Зокрема, як ви знаєте, президентом України, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України Було проведено церемонію встановлення закладної дошки на перспективний корвет, який буде називатися Володимир Великий. Це буде сучасний корабель, який надасть можливість підвищити оперативні, оперативні можливості флота. Це буде багато, багатоцільовий корабель, який зможе виконувати весь спектр завдань, який стоїть перед флотом. Я хочу ще раз зупинитись на тому, що керівництво і держави, і Міністерство оборони, і Збройних сил України практично весь цей рік надавало дуже потужну допомогу флоту у відновленні технічної готовності наших сил.
А чи підтримує командування фонд відродження українського флоту, який оголосив збір коштів?
Мені здається, що ця ініціатива, вона стала унікальною за умов сучасної України. Наші ветерани флота, віце-адмірал Клітний, ініціативна група ветеранської організації, ветерани військово-морських сил вийшли з такою дуже цікавою ідеєю запровадити досвід, який мав місце на початку минулого століття, задля того, щоб надати допомогу державі збудувати новий сучасний корвет для військово-морських сил. І фонд відродження українського флоту, який займається цим питанням і опікується організацією надання допомоги у будівництві корвету для військово-морських сил, проводить дуже значну роботу, яка безумовно підтримується командуванням флота і особисто міністром оборони Михайлом Броніславовичем Єжелем, який вніс дуже значний внесок із своїх зароблених коштів в будівництво вітчизняного корвета. Для нас це стало дуже знаковою подією, як і для переважної більшості патріотично налаштованих і севастопольців, і е, українців, які проживають в інших регіонах нашої держави. Е, також ми вважаємо, що до цієї роботи вже долучилися представники і великого, і середнього бізнесу. Я переконаний в тому, що коштів, які збирає, ті, ті, ті кошти, які збирає фонд відродження українського флоту, за ці кошти, безумовно, не буде збудований корабель. Але діяльність цього фонду, воно надає можливість людям, громадянам нашої держави виявити свої патріотичні почуття, виявити підтримку флоту і показати, що флот як був, так і залишається, так і завжди буде флотом народним.
Народним. дві тисячі одинадцятий рік у Збройних силах не тільки рік технічної готовності, але і рік підготовки сержантського і старшинського складу. В цьому році значну увагу було приділено саме сержантам та старшинам у Збройних силах. Чи покращилась робота ланки молодших командирів?
Початок цього року, який був оголошений роком професійного сержантського і старшинського складу, був не дуже простим для військово-морських сил, оскільки ми виявили ті проблеми, які накопичувалися роками, зокрема, рівень підготовки молодших командирів, сержантів і старшин, він суттєво відрізнявся від рівня, який має місце у кращих європейських державах. І цей досвід було покладено саме у формування професійного сержантського і старшинського корпусу військово-морських сил, як і Збройних сил України в цілому. Зусилля були зосереджені на декількох напрямках. Зокрема, це було поставлені нові вимоги до відборів кандидатів для обіймання посад сержантів і старшин. Крім цього, було активізовано роботу з підготовки сержантів і старшин до виконання ними завдань за призначенням. Також іншим напрямком було активізація сержантської і старшинської громадськості, зокрема ради старшин, ради сержантів, які функціонують в усіх наших військових частинах, на кораблях, спрямували свою роботу саме на обговорення і прийнятті рішень, які надають можливість і підвищити якість навчання і виховання особового складу, і вирішувати нагальні проблеми соціального характера, і організовувати дозвілля сержантів і старшин. Крім цього, були внесені зміни у керівні документи, і, відповідно, значну увагу приділялося розмежуванню повноважень у виконанні службових обов'язків молодшими офіцерами і сержантами. Ми виходимо із того, що молодші офіцери повинні, не повинні виконувати завдання за сержантів, як це було донедавна, а повинні готувати сержантів і старшин до виконання обов'язків самостійно, автономно, згідно з визначеного розподілу повноважень.
Раніше.
Відповідні методичні рекомендації були підготовлені в командуванні військово-морських сил, надіслані у сили, організовано їх запровадження. Крім цього, були розроблені відзнаки, які відокремлять і головних сержантів, головних старшин. Ці відзнаки існують уже у військово-морських силах. І також були зосереджені зусилля на пропаганді саме позитивних якостей служби за контрактом у військово-морських силах. Зокрема, ми акцентували увагу на перспективі службового зростання, на перспективі отримання освіти за рахунок держави, на тому, що військова служба у військово-морських силах на сучасному етапі є не тільки способом підтримати свою родину, але й способом побачити світ, способом здобути нові військові знання, способом отримати освіту, також у певних гарнізонах і шляхом отримання службового житла. Безумовно, не у всіх гарнізонах це питання вирішується, але ми працюємо над цим.
Ну, ми плавно перейшли до третього питання. Військово-морські сили України – це наймолодший вид Збройних сил України, але за кількістю і якістю міжнародної співпраці ми не поступаємося іншим видам Збройних сил. Тож питання, розкажіть, в яких міжнародних заходах і на якому рівні українські моряки представляли нашу державу?
У дві тисячі одинадцятому році було значно інтенсифіцировано питання міжнародного військового співробітництва. При цьому військово-морські сили планували свою роботу для того, щоб заходи міжнародного військового співробітництва надали можливість нашим офіцерам, мічманам, старшинам, матросам отримати самий передовий, самий позитивний досвід із максимальної кількості джерел. Зокрема, в цьому році ми дуже потужно провели навчання «Сібріз». Раніше доля особового складу військово-морських сил у цих навчаннях складала близько тридцяти-сорока відсотків. У цьому році цей показник зріс до шістдесяти п'яти відсотків. Тобто реально у Сібрізі дві тисячі одинадцятого року лідером виступали саме військово-морські сили України. Крім цього, в цьому році було відновлена практика про проведення практичних дій за планом україно-російського навчання «Фарватер миру». І ми мали можливість подивитися на досвід, який має Чорноморський флот Російської Федерації у виконанні завдань за призначенням, провести такі відповідні обміни досвідом. Безумовно, напередодні дві тисячі одинадцятого року корвет «Тернопіль» приймав участь в операції «Активні зусилля». Представники флоту приймають участь в антитерористичній операції «Чорноморська гармонія». Це дає нам можливість не тільки забезпечити виконання визначених керівництвом держави завдань стосовно протидії тероризму на далеких підступах від України, але й отримати досвід європейських держав у виконанні саме антитерористичних завдань. Також зараз річницю незалежності України, ювілей нашої незалежності, екіпаж морського тральщика Черкаси зустрічає в морі. Вони виконують завдання активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва Black Sea чотири. Обмін досвідом у регіональних структурах безпеки також є позитивним і дає можливість підвищити бойову готовність сил. Унікальність дві тисячі одинадцятого року полягає в тому, що вперше за історію незалежності нашої держави рота морської піхоти військово-морських сил заступила на бойове чергування в бойовій тактичній групі Є С «Хелбрак». Відповідним чином була здійснена підготовка цього підрозділу, він був сертифікований спеціалістами європейських держав і зараз він готовий до виконання завдань за призначенням відповідно до тих завдань, які визначені вищим військово-політичним керівництвом нашої держави.
Також у дві тисячі одинадцятому році ми активно працюємо над підготовкою авіаційних підрозділів до виконання завдань по боротьбі з піратством в рамках операції «Аталанта». Таким чином, як видно, що військово-морські сили у своїй підготовці намагаються приймати участь у різних за форматом, у різних за учасниками заходах міжнародного співробітництва. Це надає можливість забезпечити реальну готовність сил до виконання завдань за призначенням, що і відбулося у дві тисячі одинадцятому році. Зокрема, президентом України, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України було поставлено завдання здійснити евакуацію мирних громадян із зони конфлікту в Лівію. За дуже короткий термін був підготовлений великий десантний корабель Костянтин Ольшанський з відповідними підрозділами забезпечення. І цей корабль успішно виконав цю місію. Близько двохсот громадян із не тільки України, а й з багатьох європейських і не тільки європейських держав були евакуйовані з зони конфлікту. І коли ми зустрічали цей корабель в Севастополі, було видно сльози тих жіночок, які після тривалої війни на сам кінець попали у безпеку. Ми чули слова вдячності, які вони висловлювали на адресу екіпажу, на, на адресу керівництва України. Це були не тільки громадяни України, а громадяни іноземних держав. Я вважаю, що цей поход – це надзвичайно важлива місія, яка реально показала і народу України, і європейській спільноті про те, що військово-морські сили готові до виконання завдань за призначенням навіть у кризових регіонах, в умовах реальної небезпеки. Щира вдячність екіпажу великого десантного корабля Костянтин Ольшанський і всім людям, які готували цю унікальну операцію. Ці слова ми отримали і від керівництва нашої держави, і від представників іноземних держав.
Ну, тобто виходить, що міжнародна спільнота дії екіпажу великого десантного корабля оцінила високо.
Да, безумовно.
Небагато кораблів, які вийшли в зону конфлікту і змогли привести людей.
І в, і в першу чергу, от, як мені здається, для екіпажу корабля була важлива не стільки оцінка військово-політичного керівництва держави, а скільки те, з якими почуттями люди, яких вони вивезли із зони конфлікту, сходили з борту, і ті щирі слова подяки, які там звучали. Хоча для держави України дуже важлива саме була і реакція світової спільноти на цей похід.
Як у військово-морських силах України реалізовується указ президента України Верховного головнокомандувача Збройних сил від двадцять сьомого вересня дві тисячі десятого року номер дев'ятсот вісімнадцять «Питання шефства над Збройними силами України»?
Я думаю, що не буде перебільшенням, якщо я скажу, що Військово-морські сили України – це є улюблені дітище всього нашого, нашого українського народу. двадцять років тому разом із державою відроджувався український флот, і без дійсно всенародної підтримки, мабуть, не було би того флоту, який ми зараз маємо.
На цьому тижні у командуванні військово-морських сил під керівництвом командувача за участю представників регіонів України, за участю представників Міністерства оборони України були підбиті підсумки виконання указу президента номер дев'ятсот вісімнадцять питання шефства над Збройними силами України в частині, що стосується шефства над військово-морськими силами за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року. На цій нараді було відмічено, що військово-морські сили, незважаючи на те, що ми не самий численний вид збройних сил, мають найбільшу кількість військових частин, кораблів, які мають своїх шефів. Відповідно до указу, сто шість наших військових частин або кораблів мають визначених шефів, закріплених указом президента України. І у той же час військово-морські сили найбільш активно серед інших видів збройних сил продовжують працювати у цьому напрямку, щоб кількість військових частин, органів управління, кораблів, над якими шефствують регіони України, постійно збільшувалась. Готуються відповідні зміни до переліку кораблів військових частин, за якими закріплені шефські стосунки з регіонами нашої держави. Крім цього, було зазначено, що за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року загальна сума шефської допомоги, як у вигляді наданого житла, у вигляді наданих коштів, у вигляді наданих матеріальних цінностей, відповідних робіт для підвищення бойової готовності сил і для вирішення соціально-побутових проблем особового складу склала загальну суму понад чотири мільйона гривень. Дуже активно і плідно шефська робота проводиться в першу чергу це містом Героєм Києвом, столиці нашої держави, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Луганської, Сумської, Харківської областями. І зросли обсяги шефської допомоги з Львівщини, Вінниччини, Автономної Республіки Крим. Хочу окремо подякувати керівництву флотської столиці міста Героя Севастополя, які надають всебічну підтримку флоту у виконанні завдань за призначенням, у наданні всебічної допомоги нашим військовослужбовцям. І Севастополь найбільш цінне те, що він надає не тільки потужну матеріальну допомогу, а й значну моральну підтримку вітчизняному флоту. Наші музейні утворення відкриті для військових моряків України. Заклади культури завжди залюбки запрошують військових моряків відвідати їх. Таким чином, військовослужбовці, які призиваються із різних регіонів України, мають можливість побачити ті унікальні можливості, які надає наша славна флотська столиця, побачити його героїчну історію, ознайомитися із досягненнями сучасної культурного життя Севастополя. І це дуже важливо, оскільки ці добрі новини, ці добрі враження від Севастополя розносяться по всім регіонам нашої держави.
Також дуже символічно, що цього року Севастопольська міська державна адміністрація і Севастопольська міська рада вийшли з ініціативою взяти шефство ще над двома колективами флотськими, над ротою почесної варти, Центром військово-музичного мистецтва, які є візитною карткою не тільки вітчизняних військово-морських сил, але й міста Героя Севастополя, оскільки ну, практично немає е, визначних культурних подій, історичних подій в місті, які би проводилися без наших творчих колективів. Вважаю, що з підписанням відповідних угод е, ми зможемо набагато краще репрезентувати не тільки військово-морські сили, а й флотську столицю, місто Герой Севастополь в житті нашої України.
Андрій Олександрович, питання наступного змісту. Українські моряки і моряки Чорноморського флоту Російської Федерації часто беруть спільну участь у навчаннях. Блексіфор, багато інших навчань. І, зокрема, «Фарватер миру» цього року проводився досить широко, з залученням сил, військ і багатої кількості техніки. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз співпраця з моряками Чорноморського флоту Російської Федерації?
Як уже зазначав, керівництвом і держави, і Генерального штабу, і військово-морських сил Збройних сил України вживаються заходи для того, щоб ми підтримали дружні і плідні стосунки з усіма державами, стратегічними партнерами України. Безумовно, Російська Федерація є стратегічним партнером України, і Чорноморський флот базується з нами в одному місті. Через це стосунки, які склалися у дві тисячі одинадцятому році між військово-морськими силами України і Чорноморським флотом Російської Федерації, сміливо можна називати дружніми, конструктивними, взаємовигідними. В цьому році, як ви вже зазначили, ми провели на новому якісному рівні навчання «Фарватер миру». Крім цього, Чорноморський флот Російської Федерації надає дуже серйозну допомогу у підготовці екіпажу великого підводного човна «Запоріжжя». Наші російські колеги мають набагато більше досвіду, чим військові моряки України, і вони цим досвідом залюбки з нами діляться. Також ми маємо можливість проводити заходи бойової підготовки спільно. Наші кораблі забезпечують заходи разом з росіянами під час активації з'єднання Black Sea four. Дуже потужною є співпраця у галузі культури. Як всі севастопольці і, мабуть, і всі громадяни України бачили, День дев'ятого травня ми святкували разом. Так само під час святкування Дня флоту України були представлені росія-, російські колективи, так само і під відзначення Дня військово-морського флоту Російської Федерації на спільному покладанні вінків та квітів до меморіалу героїчним захисникам і визволителям Севастополя в єдиному строю йшли українська і російська роти почесної варти, наші оркестри спільно працюють. До речі, проведений в Севастополі цього року фестиваль «Севастополь Мілітарі Тату» показав, що і оркестри Військово-морських сил України, і оркестри Чорноморського флоту Російської Федерації дуже гідно виглядали у порівнянні з кращими оркестрами європейських, Збройних сил європейських держав. Я сподіваюся, що спільними зусиллями, шляхом обміну досвідом, шляхом обміну культурними надбаннями ми зможемо працювати на те, щоб боєготовність і військово-морських сил України, і Чорноморського флоту Російської Федерації підвищувалась. У нас немає альтернативи співпраці в цьому напрямку.
Підготовка фахівців військово-морських сил України проводиться здебільшого на базі Академії військово-морських сил України імені Павла Степановича Нахімова, коледжі військово-морських сил та у військово-морському ліцеї. Як ви оцінюєте рівень підготовки молодих кадрів у цих військових навчальних закладах?
Я хочу доповнити, що підготовка спеціалістів для військово-морських сил також здійснюється ще й в навчальному центрі військово-морських сил. І відповідно до завдань, які поставлені стосовно реформування системи військової освіти і приведення його до потреб сучасних Збройних сил України, відповідним чином коригуються і навчальні програми у цих навчальних закладах. Військово-морські сили України мають ну, майже замкнутий цикл підготовки спеціалістів, починаючи від молодших спеціалістів для кораблів військових частин, які готуються в навчальному центрі військово-морських сил, а також запроваджена система багатоступінчастої підготовки військовослужбовців за контрактом, які мають можливість отримати освіту базового рівня, середнього рівня, завершити цю освіту у військово-морському коледжі в Севастополі і вже пізніше може набувати освіту вищого рівня на базі Харківського університету, звідкіля ми будемо отримувати майбутніх головних старшин флоту. В цьому році дещо підвищився конкурс для вступу до Академії військово-морських сил. В цьому році був дуже високий конкурс для вступу до нашого військово-морського ліцею. І я вважаю, що це є показником того, що професія військового, вона залишається важливою у суспільстві, і наші спеціалісти, які здійснюють підготовку фахівців для флоту, працюють на серйозному рівні. В цьому році З урахуванням завдань, поставлених начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України, знову ж таки з урахуванням результатів проведення року старшини, поставлено завдання на всіх рівнях підготовки спеціалістів зосередити увагу на вихованні саме лідерських якостей серед командирів усіх рівнів. І зараз продовжується робота для того, щоб відкоригувати програму підготовки всіх навчальних закладів для виховання не тільки офіцера або старшини спеціаліста, але офіцера або старшини, в першу чергу лідера, який спроможний і готовий повести за собою свої військові колективи.
Користуючись нагодою, я вам пропоную привітати всіх з Днем Незалежності України.
Шановні друзі, шановні глядачі телерадіокомпанії «Бриз», від імені командувача військово-морських сил адмірала Максима Віктора Володимировича, від військової ради і всього особового складу прийміть щирі привітання із двадцятої річниці незалежності нашої держави. Дуже почесно для кожного військового моряка виконувати конституційні завдання захисту морських рубежів нашої, рубежів нашої України. Для нас це і велика честь, і велика відповідальність. Військові моряки зустрічають двадцяту річницю незалежності України реальними здобутками у бойовій підготовці, в організації повсякденної діяльності. Ми сподіваємось на те, що в наступні роки Україна і в подальшому буде зміцнювати свій авторитет як великої визнаної у світі морської держави. У День державного прапору України, який ми відсвяткували нещодавно, ми пишаємось тим, що кораблі військово-морських сил, наші берегові підрозділи гідно демонструють державний військово-морський прапор України як у морях Світового океану, так і у іноземних державах, де представлені наші підрозділи. В цей святковий день хочеться побажати усім нашим севастопольцям, гостям міста, кримчанам, всім громадянам України, особовому складу військово-морських сил, нашим родинам, нашим близьким, всім небайдужим людям, які опікуються проблемами флоту, які допомагають їх вирішенні, безумовно, нашим шефам з усіх регіонів України міцного флотського здоров'я, щедрої долі, натхнення у виконанні всіх поставлених перед собою завдань, мирного, чистого неба і всього, всього самого доброго. Нехай в ці святкові дні наші серця наповнюються гордістю за нашу державу, за її славну історію і за її, безумовно, велике майбутнє.
В день великого державного свята особливо мені б хотілося привітати військовослужбовців, які знаходяться сьогодні на бойовому чергуванні. Особовий склад берегових підрозділів, які на полігонах бойової підготовки продовжує виконувати визначені завдання. Особовий склад морського тральщика Черкаси, який виконує завдання в морі. Саме ці люди відзначають двадцяту річницю незалежності України саме так, як належить військовим морякам, на бойовому посту своєю повсякденною непростою ратною працею, зміцнюючи оборонну, оборонну могутність і безпеку нашої держави. Зі святом вас!
Дякую за щире вітання, за цікаву розмову. Я ж нагадую, що сьогодні в гостях в нас студії був представник командування Вітчизняного військового флоту, начальник управління з виховної та соціально-психологічної роботи командування військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Андрій URSOL. Я ж теж вітаю вас всіх з Днем Незалежності України. Всього вам найкращого і до зустрічі на телеканалі.